Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гідну вас роботу. Сьогодні компанія Агрохолдинг відкрила вакансію. Охоронець. Це робота вахтовим методом по всій Україні. Заробітна платня від 12 до 18 тисяч гривень. Житло надаємо безкоштовно. Також харчування. Також оплачуємо доїзд до роботи. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія, ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Повторюю, це робота для всіх по всій Україні, охоронці. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу в цій компанії Агрохолдинг. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!